Мирного, творчого і натхненного дня четверга. Чудовий час, слухайте, хоча вже ховаємося і жадібно вбираємо в себе кожен промінчик сонця. Але сьогодні четвер, значить, діти нас навчають, то виживемо. До нас приїхали дідусь і бабуся і нагородили наших дітей грошима. Дали їм там п'ятками гривень, десятками, двадцятками, там, ну, не принесли їм гостинці, то дали їм гроші і кажуть, що надіємося на вашу економічну второпність. Тоже прикольний урок. Але мені сподобалося, коли вони почали між собою вимінювати ці гроші. І Тереза каже: я хочу рожеві, аби всі мої гроші були рожеві. Вона чомусь дуже любить рожевий колір. Навіть сказала була мені таке, що татку, пообіцяй мені, що коли я виросту, ти мені купиш машину таку, як у тебе, а тільки рожеву і з єдинорожком на капоті. Кажу, добре. Так я собі уявив. Таку машину рожеву <laughs> на капоті з єдинорожком, і Тереза років 30 на ній катається. Ну добре, поживемо, побачимо. Ну і вона вимінює. Тобто Данило їй дає двадцятки гривнів, вона дає Данилові двадцятки, а Данило їй дає за кожну двадцятку десятку, бо це рожева десятка. Вона така червонява, рожева якась. І тоді всі дорослі, у всіх дорослих одразу прокинулося таке нестримне почуття справедливості. Ей, куди, куди, ти що? То ж двадцятка, то десятка, що за бізнес такий? А вони зранку так смішно ще до садочка цим сперечалися, билися. <clears throat> Ну, і одразу прийшла така ідея, що, власне, ми робимо щось подібного, коли піддаємося на якісь провокації ворога, тобто диявола, коли він нам пропонує зовні ті речі, які нам подобаються, або ми вирішили, нам подобається рожевий, там, чи нам подобається, не знаю, якийсь колір. І замість того, аби ми розібралися по суті, чи це нам треба, чи воно насправді цінне. Ми хапаємося, бо мені подобається. Слухай, то те, що тобі подобається, одна справа. Але слухайте, якщо ви хоча б пробуєте якось рухатися у вірі християнській, то ось чому Ісус навчив нас молитися: нехай буде воля Твоя. Бо насправді те, чого для нас хоче Господь, те, на що є воля Божа для тебе, для нас, для країни, для сім'ї, для народу, для планети, тільки те є насправді цінним, тільки те насправді є вартісним. І тому не обманюйся, бо диявол з хитрості, диявол з лукавства, з бажання тебе знищити, буде тобі говорити: ні-ні-ні, цінне є ось це, ось це цінне, ось це цінне. Ні. Цінне є те, на що показує Господь. Ніколи, ніколи Він нас не хоче обманути. Бо Він є справжній тато, котрий любить абсолютно. Він є справжній тато, котрий любить просто максимально, у такій мірі, у якій любити більше неможливо. Питання, чи ти відкритий на цю любов? Тому нехай сьогоднішній четвер постане для нас днем Аби ми переглянули, що це, що ми прагнемо, чим ми займаємося, чого хочемо, чого шукаємо, чи є справді цінним. А як це зрозуміти? Порівнявши з тим, а що для мене є цінним на сьогодні. А це знає тільки він. Не вірите? Візьміть Біблію і читайте. Не вірите? Послухайте, ну, що навчає церква, і ви зрозумієте. Тому благословенного четверга, цього тримайтеся, шукайте з того, що справді є цінним, шукайте того, що є справді для життя, шукайте того, що є справді для збудування, для зросту, для зміцнення, що справді має ціну, і то має ціну справжню і непідробну. Майтеся файно, мир вам!